Рецепти здоров'я з Ларисою Фриїшин в ефірі Радіо Західний полюс.
Говоримо про лікування та профілактику і здоровий спосіб життя. Слухайте щопонеділка та щочетверга о дванадцятій тридцять.
Партнер проекту Центральна міська клінічна лікарня.
Привіт усім! В ефірі програма «Рецепти здоров'я» і сьогодні ми будемо говорити про жіноче здоров'я, а зокрема про менопаузу. І більше про це нам розкаже лікар-акушер-гінеколог Центральної міської клінічної лікарні Христина Сьомак. Отож, як розпізнати гормональні порушення?
Баланс жіночих гормонів є важливою основою задовільного самопочуття жінки. І тому для того, щоб розпізнати гормональні порушення, я розповім про те, що саме менструація є лакмусовою смужкою гормональних порушень для жінки. І яка менструація, від того буде видно, який гормональний стан жінки. Про порушення – це є порушення менструального циклу, регулярності менструального циклу, також може характер змінюватися менструації. Наступні порушення можуть бути кровотечі, які не пов'язані з менструацією. Далі може бути у жінки безпліддя, зниження лібідо, хронічна втома, перепади настрою, можливо, навіть якісь зміни шкірного покриву, висипання, випадіння волосся.
Що таке насправді Пе Ем Ес і як полегшити цей стан?
Передменструальний синдром – це симптом комплекс фізіологічних та психологічних порушень. Коли жінка ним, коли він проявляється у жінки, він проявляється у другу фазу менструального циклу. Доведено, що близько вісімдесят відсотків жінок мають таку проблему, але кожна в певній мірі має важкість, буває різна. Для когось це проходить непомітно, а для когось навіть може порушувати життя. Найчастіше ми знаємо, які скарги. Це є зміни психоемоційного стану жінки, перепад настрою, дратівливість, втома. Наступне можуть бути зміни гемодинаміки, підвищення тиску, підвищення температури, швидка втома, головний біль. І е, також є ж такий, як набряковий синдром, коли йде набряк всього тіла, дискомфорт в молочних залозах, набір ваги. Найчастіше ось ці симптоми. Як боротися і як полегшити ці симптоми? Обов'язково звернутися до лікаря, акушер-гінеколога, для того, аби він <clears throat> добре продіагностував, дав жінці два-три цикли проспостерігати за собою, адже є симптоми Пе Ем Ес, які можуть, ну, ці симптоми можуть вказувати на іншу патологію, якусь хронічну. Тому треба добре віддиференціювати, чи це саме Пе Ем Ес-синдром. І тоді, якщо не дуже виражена ступінь, то жінці можна запропонувати Якісь седативні препарати, навіть на травах заспокійливі, якщо це стосується саме емоційного стану. Якщо це набряковий синдром, обов'язково виключити алкоголь, виключити е, кофеїн. Якщо це плюс дієта, ну і психоемоційний стан, Мож, можливо, якась психо, психологічна допомога.
Що робити при болісних менструаціях?
Часто жінки, і багато жінок звертаються з болісними менструаціями, колись говорили, що ти народиш і біль пройде, але часто жінки і після пологів приходять, і от така їхня фізіологія, такі вони є. Тому е, вони собі разом з лікарем також підбирають, наприклад, нестероїдні протизапальні якісь препарати чи спазмолітики. Кожна жінка вже з часом вона знає, що найбільше їй підходить, і навіть вже тільки з початком настання менструації може застосовувати ці препарати, і так це буде полегшувати.
Взагалі болючі місячні – це норма чи ні?
Якщо ця біль не порушує ритм життя жінки і, і знімається елементарними препаратами, спазмолітиками, протизапальними, то тоді ми можемо говорити, що це є норма. Але буває так, що жінці дуже порушується життя, то тоді треба добре дообстежитися, бо, можливо, якісь інші є патології, чи в яйниках, чи гормональні, обов'язково треба дообстежитись, знайти причину.
Чи варто боятися менопаузи і як до неї підготуватися?
Менопауза – це природній фізіологічний процес, який настає у жінки у віці сорок шість п'ятдесят шість років. Це означає припинення щомісячних менструацій, тобто в яйнику вже немає активних фолікулів, які містили яйцеклітини. І жіночі гормони прогестерон, естроген починають коливатися і далі їх рівень падає. Менопаузу не слід боятися, до неї можна підготуватися, будучи ще у репродуктивному віці. Маючи менструації, жінка повинна дбати про, про своє майбутнє. Як я пояснюю своїм пацієнтам, що саме треба робити? Обов'язково жінка має звертатися до лікаря-акушер-гінеколога, але і з другого боку вона повинна звертатися до терапевта і раз в рік обов'язково проходити всі обстеження, загальноклінічні, аби зробити профілактику хронічним захворюванням, артеріальному, артеріальній гіпертензії, цукровому діабету другого типу. Тому що з початком настанням менопаузи ці хронічні захворювання і сама менопауза будуть один одного усугубляти. І симптоми менопаузи, які ми звикли найчастіше чути, це є емоційний стан зміна, це є пітливість, приливи, зміна ваги і набір ваги жінкою. І саме ось ці всі хронічні захворювання, вони будуть усугувати ці симптоми. І для жінки менопауза буде перебігати важче. Але коли жінка буде тримати індекс маси тіла в нормі, буде практично здоровою по інших системах і органах, тоді для неї це буде безболісно проходити.
Чи можна відкоригувати менопаузу?
Менопаузу можна коригувати, якщо ми візьмемо до уваги легкі симптоми у жінки, яка є практично здоровою по інших системах, то ми можемо сказати, що медикаментозної терапії як такої їй не потрібно. Вона справляється сама, соціальна адаптація, психоемоційний стан, здоровий сон, правильне харчування. Але якщо симптоми більш виражені, то є замісна гормональна терапія, вона дуже дає добрі результати, гарно коригує ці всі симптоми, але обов'язково підбір з лікарем-гінекологом, адже вона має багато протипоказів і багато побічних ефектів, тому тут дуже треба добре обстежити пацієнтку.
Які методи контрацепції є найкращими?
Контрацепція – це метод попередження небажаної вагітності і також метод планування бажаної вагітності. Існує багато видів контрацепції, є механічна, хімічна та гормональна контрацепція, бар'єрна, така як презерватив. Презерватив він має високий відсоток ефективності, дев'яносто вісім відсотків. І також він дає профілактику попередження інфікування інфекціями, які передаються статево. До найефективніших відносимо гормональну. Сюди входить внутрішньоматкова спіраль, сюди входить коки, оральні контрацептиви і також гормональний пластир. Хочу зауважити, що підбір контрацептивів – це є рішення жінки, рішення пари, але обов'язково і гінеколога, адже там буде враховуватися, чи жінці буде зручно приймати, бо є чіткі схеми, від яких не можна відходити, чи буде їй зручно приймати по, по тих схемах і враховується її статеве життя. Якщо жінка живе дуже рідко статевим життям, наприклад, тоді оральні контрацептиви їх сенсу приймати їй немає.
Що таке гормональний пластир?
Гормональний пластир – це є вид гормональної контрацепції. Жінка його може клеїти на передпліччя чи на стегно. І схема призначення на протязі двадцяти одного дня кожен тиждень змінює пластир. Тобто таких пластирів буде три, і четвертий тиждень вже буде відсутній цей пластир на чотири тижні. І єдиним протипоказом, коли ефективність знижується, вага жінки більше дев'яноста кілограмів, тоді ефективність буде понижуватися.
І насамкінець, чи справді від початку війни діагностують передчасне виснаження жіночого здоров'я і що робити?
Від початку війни відбувається різке виснаження жіночого організму, ми це бачимо кожен день. Якщо порівняти пацієнтів п'ять-чотири роки тому назад, це зовсім інші пацієнти. Зараз багато патологій турбують жінок молодшого віку, багато онкопатологій, багато розладів менструального циклу. Що робити з цим? Обов'язково звертатися до лікаря. Далі лікар вже буде обстежувати, буде, буде прийматися Правильна, адекватна терапія, правильна корекція, якщо потрібно, це психодопомога. Це саме найперше зараз на даний час жінці потрібна психоемоційна допомога. Жінкам, мамам, матерям і донькам. Обов'язково для жіночого здоров'я це є соціальна адаптація життя жінки в суспільстві, обов'язково здоровий сон, здорове харчування, любов до себе, дбайливе ставлення до свого тіла.
Дякую вам за розмову. Нагадую, в ефірі була програма «Рецепти здоров'я». Почуємось.
Рецепти здоров'я з Ларисою Фриїшин в ефірі Радіо Західний полюс.
Говоримо про лікування та профілактику і здоровий спосіб життя. Слухайте щопонеділка та щочетверга о дванадцятій тридцять.
Партнер проекту Центральна міська клінічна лікарня.